Мир Божий дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що в Ісаї в першому розділі пише, що Богу обридли ті ритуали, традиції, ці цілопалення, ті святкові зібрання, тому що люди, які їх робили, вони мали руки в крові. Тобто вони старалися як: я служу Богу, відповідно, я там займаюся блудом, займаюся гріхом, релігією. І це вавилонська релігія. Тобто я хочу послужити Богові, але по-своєму. І знаєте, якщо я християнин, я маю це показати своїм життям. Має, має, має бути плоди, результат, має бути живим. І якщо я служу Богові, я маю віддавати цьому всьому себе. Я повинен показувати це своїм життям. І якщо в моєму житті є люди Божі, є пастор, є церква жива, то ми є всі ресурси. І вибір тільки за нами, тому що Бог дав нам вибір. Амінь.